Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», з вами ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми будемо спілкуватися із Олесею Гощук, яка є проектною менеджеркою громадської організації Town Image Studio. Олеся, привіт!
Привіт!
Ну, рада тебе бачити. Цьогоріч ваша команда Town Image Studio реалізовує два цифрові проєкти, що присвячені культурній спадщині міста Острог. Перший – це 3D-екскурсія Острогом 16 століття, правильно?
Угу.
І імерсивна культурна спадщина Острога. І обидві ці ініціативи цьогоріч підтримав Український культурний фонд. Давай детальніше, власне, зупинимося на кожному із цих проєктів і розкажеш, що вдалося зробити і чому саме ось ця тематика, чому саме Острог.
Почну з кінця, чому саме Острог. Тому що наша організація, вона утворилася в Острозі, ми 9 років вже працюємо для того, щоб розвивати культурну спадщину невеликих міст, таких в першу чергу як Острог. Ми всі випускники Острозької академії, тому ми навколо Острога, навколо теми князів Острозьких, сучасних культурних креативних індустрій, навчання молоді працюємо вже досить давно. Ми спеціалізуємося, власне, на інноваційних культурних продуктах. Кожного року придумуємо якісь нові ініціативи, які би популяризували Острог і його спадщину. І в цьому році ми вже так дійшли до проєктів, які пов'язані з елементами віртуальної реальності, оскільки ми співпрацюємо дуже тісно з музейними інституціями. Я колись сама працювала в музеї, викладала в університеті, то дуже добре ми розуміємо запити, які є в культурній сфері Острога. А в першу чергу для того, щоб кожен турист, який приїжджав до міста, отримував щось нове щоразу, навіть якщо він був в Острозі вже там 5 чи 10 разів. От, власне, інноваційні проекти, такі як наші цьогоріч, вони допомагають привернути увагу до Острога, якось по-новому подивитися на його спадщину. А, наприклад, один наш проект 3D-екскурсія містом 16 сторіччя – це така можливість ніби сісти в машину часу і перенестися в Острог, подивитися на ті споруди, які збереглися в Острозі або взагалі не збережені, прямо постояти біля них і почути розповідь віртуального екскурсовода, який допоможе зорієнтуватися, на якій локації перебуває такий віртуальний турист.
Це гарна можливість дати всім, хто цікавиться культурною спадщиною, зрозуміти, як виглядало місто 500 років тому, особливо по відношенню до того, що взагалі не збереглося. А от буквально нещодавно у нас була презентація цих проєктів. На презентацію прийшло багато острожан. Вони спробували одягнути ці окуляри віртуальної реальності. Для багатьох був дуже великим сюрпризом, що п'ятиповерхівка, в якій вони живуть зараз, колись на цьому місці був єзуїтський колегіум, величезна споруда, яка мала такий освітній теж і релігійний характер. Відповідно, ця екскурсія може бути інтегрована в традиційну екскурсію містом. Дуже зручно зараз для екскурсовода. Для цього не обов'язково мати з собою окуляри віртуальної реальності, хоча вони дають найбільш такий цікавий досвід. Екскурсію можна переглянути із смартфона, прийшовши на місце екскурсії, не треба просто на словах розповідати, уявіть, що тут було таке. Можна вімкнути нашу віртуальну екскурсію і показати, ось, будь ласка, давайте зараз ми переглянемо, що ж тут стояло на ось цьому місці. А ще один проект «Імерсивна культурна спадщина» – це таке теж доповнення попереднього проекту. А ми створили повністю 3D-реконструкцію двох головних туристичних двох головних локацій Острога – це Замкова гора і Луцька вежа. Тобто теж через окуляр віртуальної реальності можна прям пройтися, погуляти по Замковій горі, зайти на мури, погуляти навколо церкви, побачити, що збереглося, що не збереглося, тому що тільки частина споруд збереглися, а така вже атмосфера, вона княжої Замкової гори, вона втрачена. Відповідно, от цей такий імерсивний наш проект, він повністю погружає того, хто його переглядає, в цю атмосферу 16 сторіччя. І найбільш класно це теж сприймається в музеї книги колишній Луцькій вежі, яка зараз має 3 поверхи, а колись там взагалі не було ніяких поверхів, можна було побачити небо, це була в'їзна оборонна вежа. І от, власне, зараз це важко уявити, а ми старалися відтворити цю атмосферу. І таким чином ми популяризуємо нашу спадщину, бо знаємо, що такі проекти, вони цікаві як дорослим, так і дітям. Вони доступні в будь-якій точці світу. Відповідно, це досить такий ефективний спосіб для популяризації Острога.
Якщо говорити про співпрацю з істориками, тому що, ну, зрозуміло, що просто одна людина не може цього зробити. Тобто, де шукали інформацію, чи історики, дослідники охоче йдуть на контакт, чи вони розуміють, що сьогодні потрібно переходити в якийсь такий цифровий вимір, в якісь такі інновації.
Угу. Та, до нашого проекту був залучений консультант, це директор Державного історико-культурного заповідника Андрій Брижук. Він надав нам всі архівні фото, які є, картини, по яких старовинні, по яких теж можна було відтворювати ці споруди. Ми дуже довго теж опрацьовували ці, консультувалися над різними матеріалами, тому що насправді відомості є не про все. І деякі моменти є такі досить дискутивні.
І коли ми точно не знали, як відтворювати, ми намагалися знайти якийсь такий от компромісний варіант. І на кожній нашій презентації, і в самому описі проекту ми завжди зазначаємо, що є частини, в яких ми 100% впевнені, ми їх реконструювали дуже точно, вимірювали це по 150 разів, звірялися, консультувалися, а є моменти, які зроблені по аналогії, відповідно, ми не можемо 100% гарантувати, що так було, але все-таки ми намагалися знайти якісь, вже не придумувати щось там зовсім з інших сторіч, а шукати щось, якісь схожі зразки, щоб адаптувати і відтворити максимально точно цю атмосферу.
Я так розумію, що вже відбулася презентація даних проєктів, так? Я пропоную зараз зробити невеличку паузу і, власне, послухати думки відвідувачів, які завітали на презентацію, і що вони з цього приводу думають.
Коли ти одягаєш окуляри, то це абсолютно інші відчуття. Це, ну, перше, що відчуваєш, перехоплює подих, реально просто забиває дух від враження, від масштабу, від того, наскільки це реалістично виглядає, наскільки деталізовано все продумано і наскільки кропітка і масштабна робота пророблена. Тому абсолютно всім раджу спробувати окуляри, подивитися екскурсію.
Підійшли до цього дуже професійно з історичної точки зору, намагалися найбільш детально відтворити, скажімо, вигляд острога 16-17 століття, і це дуже вражаюче, особливо коли піднімаєшся на гору, і таке враження, що тут під тобою нічого немає, руки трусяться, ноги трусяться, тобто, ну, ніби справді в реальності піднімаєшся наверх. Але це дає можливість і відчути, по-перше, себе, напевно, якимсь оборонцем того ж острога, адже їм треба було піднятися так високо, і відчути себе міщанином, який може гордитися за своє велике і гарне, на той час велике і гарне місто.
Я отримала величезне задоволення від сьогоднішнього заходу. Прекрасні ідеї, чудове втілення, дуже професійне. І мені здається, що такого типу проекти, вони просто оживляють і нашу культурну спадщину, і залучають навколо неї все більше і більше людей, адже інноваційність, технології і в музейних закладах, і в закладах культури зараз абсолютно необхідні. І те, що робить команда Town Image Studio, це велика, велика робота і дуже важливе підсилення наших інституцій культурних, адже це не просто робота, от зробили і все, вона буде служити, вона буде популяризувати нашу історію, нашу спадщину, вона буде допомагати нашим музеям бути Більш модерними, більш цікавими. І я думаю, ще більше людей полюбить наше місто так, як любимо його ми.
Дуже була рада побувати на сьогоднішньому відкритті виставки, тому що Town Image Studio славиться своїми інноваційними культурними продуктами. І обидва проєкти, що стосуються діджиталізації культури і оцифрування культурних об'єктів, які вже ще є, а і тих, яких вже немає. От створення такого цифрового контенту є, як на мене, винятковою роботою саме цієї команди. Загалом контент, створений в рамках і одного, і іншого проєкту, він вражає, по-перше, науковим підходом, тому що і в першому, і в другому проєкті створена реконструкція тих архітектурних пам'яток, яких зараз немає в Острозі, але на основі всіх відомих архівних даних, можу це сказати як музейник, який достовірно знає про те, що досліджувала команда проєкту.
Отож, ми бачимо, що людям до вподоби те, що побачили, за твоїми спостереженнями. Що ще говорили? Чи відбувся такий своєрідний фідбек із запитанням, можливо, що буде далі? Чи очікують відвідувачі продовження цієї історії?
Насправді було дуже цікаво спостерігати, як люди реагують на цю доповнену віртуальну реальність, тому що для більшості відвідувачів це був перший досвід користування окулярами віртуальної реальності. Вони у нас найсучасніші, відповідно, дають максимальне таке відчуття. І насправді навіть із власного досвіду, із відгуків відвідувачів спостерігається, що ніби ти розумієш, що ти стоїш в приміщенні, там, де ти є, ти на першому поверсі, з тобою нічого не станеться, але коли ти одягаєш окуляр віртуальної реальності і, наприклад, там піднімаєшся на другий чи третій поверх, в тебе з'являється оце таке відчуття, що треба якось триматися міцніше за щось, бо зараз ти точно десь впадеш, хоча ти нікуди не впадеш. Тобто ця імерсивність, це відчуття погруження, воно спрацьовує дуже добре. І неважливо, там перший це досвід чи вже якийсь там енний, ця технологія дуже добре працює. Тому ми радіємо, що дали можливість людям отримати якісь позитивні емоції, в першу чергу, що це пов'язано теж з острогом. А з приводу того, що далі, ці проекти дуже гарно масштабуються, тому що ми зробили тільки частинку, там віртуальна острога, а роботи ще дуже-дуже багато. Це можуть бути проекти там на роки. Крім того, ці віртуальні сцени можна адаптувати до інших культурних продуктів. Наприклад, можна створювати там віртуальні квести, комп'ютерні ігри, і так далі. Тому тут велике поле фантазії, головне, щоб вистачило сил, часу і натхнення, ну і, само собою, підтримки від різних фондів, тому що це дуже дороговартісні проекти, і ми радіємо, що Український культурний фонд надає можливість їх створювати навіть в сучасних умовах.
Ну, я пам'ятаю, на одній з подій я також одягала ці VR-окуляри, ну і справді було ось те таке відчуття, яке ти говориш, хочеться за щось вхопитися, триматися, щоб там не впасти, і там, ну, голову піднімаєш догори, вниз, в сторону, і така, ну, така повноцінна картинка, ніби ти дійсно на місці цих подій. Якщо говорити про доступність цього продукту, де її можна побачити, відчути, чи буде, можливо, вона якось там масштабована? Ну, от я одразу наведу приклад. Днями була в Ковелі, в нас була екскурсія, і гід, який проводив екскурсію, він зробив там групку в Телеграмі, і от ми йдемо, там ніч, темно, а він одразу скидає туди фотографії старого міста Ковеля. І ти відкриваєш, і тут ти його слухаєш, і одразу ти це все бачиш. Як у даному випадку з вашими проектами?
Угу. В рамках проєктів ми закупили декілька пар цих окулярів віртуальної реальності. Ми передали їх на всі музеї Острога. Крім того, одна пара є в нас, в нашій організації. У нас є офіс при Острозькій академії в Центрі креативних індустрій. Ми теж відкриті до відвідування і демонстрації результатів наших проєктів. Відповідно, кожен турист, який приїжджає до міста, приходячи в музеї, може безкоштовно скористатися цими окулярами. Екскурсоводи будуть це пропонувати. А крім того, ми співпрацюємо з туристичним інформаційним центром. Коли проводяться екскурсії містом, ми теж можемо надавати ці окуляри для гіда, щоб він доповнював свою екскурсію елементами віртуальної реальності. А для тих, хто не має можливості приїхати до Острога, екскурсії теж, ці продукти теж доступні. Їх можна переглянути на нашому сайті Town Image Studio, на нашому YouTube-каналі завантажена 3D-екскурсія, і також на сайті віртуального музею спадщини князів Острозьких.
Ну, я теж пам'ятаю, до речі, про цей сайт. Колись, ну, років 4-5 тому, це ще був такий довоєнний період, одні з таких перших проєктів, які вам вдалося реалізовувати. Ну і коли ти ось вже заговорила про цей сайт, то я теж не можу не запитати і оминути увагою це питання. Тобто можна зайти на сайт і переглянути те, що робить Town Image Studio, що ще доповнюється, чим доповнюється цей сайт.
Цей сайт ми стараємося щороку доповнювати новими продуктами <clears throat> про князів Острозьких. Наприклад, минулого року ми створювали серію анімаційних відео про князів Острозьких. Дуже класний проект вийшов, дуже гарні відгуки отримали. Теж плануємо його ще масштабувати.
Це дуже гарний освітній продукт, бо нам навіть там писали, телефонували там вчителі шкіл, просили, чи можна використовувати там їх під час занять. Тому ми радіємо, що наші продукти подобаються. В нас ще є там віртуальна карта володінь князів Острозьких. Це проект такого ковідного періоду, коли всі сиділи вдома, але подорожувати <clears throat> все одно хотілося. Тому теж створювали такі продукти. Тому стараємося завжди підтримувати свої ініціативи, щоб вони не були просто одноразовим проектом, а тривали і жили і надалі.
Тобто, ну і на завершення нашої розмови я запитаю, буде продовження в наступному 2025 році, і це знову ж таки буде тема, така ниточка князі Острозькі. Чи, можливо, десь уже попробуєте працювати із містом Рівне, тому що ну, дуже така історія, яку би хотілося теж розповідати.
Ми насправді відкриті до будь-яких ідей. Просто наше місто Острог – це те, що ми добре знаємо, розуміємо, і це ідеї, які ми генеруємо самостійно або там з нашими постійними партнерами. Але коли до нас звертаються організації з інших міст, і в них є цікава ідея, ми можемо допомогти, то ми завжди відкриті до співпраці. Наприклад, в цьому році ми працювали там з Сарненським музеєм, з Рівненськими музеями щодо створення там їхніх проєктів, їхніх продуктів. І як тільки в когось буде ідея, ми радо відгукнемося, проконсультуємо, а можливо і створимо спільний проєкт.
Дякую, дякую, Олесю, за те, що сьогодні до нас завітала. Успіхів, щоб ідеї, один проект переходив в якийсь інший, і щоб ми дійсно бачили ось таку якусь там сталість, цікавість, якусь інноваційність. Дякую.
Так, дякую тобі за розмову, було дуже приємно.
Дякую. Нагадаю нашим глядачам, це була програма «Рівне культурне». Сьогодні ми спілкувалися із Олесею Гощук. Тож шукайте імерсивні продукти, імерсивні проекти і просто можете завітати до міста Острога. До зустрічі!
Майже щодня на вулицях Острога ми бачимо туристів, які приїжджають сюди з усіх куточків України та за кордону, щоб побачити музеї та архітектурну спадщину, яка збереглась в місті ще з 16-17 сторіччя. Острозька академія, замок, оборонні вежі й досі нагадують про славетне минуле міста. Але кожен екскурсовод розкаже туристам, що всі ці споруди або частково перебудовані, а деякі повністю втрачені. Для того, щоб дати можливість туристам та всім, хто цікавиться історією та культурою нашого міста, побачити всі ці споруди такими, якими їх бачили князі Острозькі, в цьому році наша команда реалізовує проект 3D-екскурсія Острогом 16 сторіччя. Створена нашою командою віртуальна екскурсія поєднує сучасний вигляд міста з реконструйованим виглядом архітектурних пам'яток Острога станом на 16-17 сторіччя.
Переглянувши її, ви зможете побачити, що Острозька академія в XVI сторіччі виглядала зовсім не так, як сьогодні. Або ж завдяки 3D-екскурсії можна побачити єзуїтський колегіум, який повністю зруйнований і зберігся лише на фотографіях. 3D-екскурсія доступна в будь-якому куточку світу і, впевнені, буде цікава як дорослим, так і дітям. Сподіваємося, що вона надихне вас приїхати до Острога і подивитися на вже знайомі місця по-новому.